Вітаю, друзі! Чи є український слід в терактах в Сполучених Штатах? Про це детально за хвилину. А поки підпишіться на мій канал, поставте лайк, щоб продвигати його далі, для того, щоб знати більше, знати правду, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, діючий військовослужбовець, спецназовець армії Сполучених Штатів Америки Меттью Лівельсбергер, який підірвав автомобіль Тесла Кібертрук перед входом в башню Трамп Інтернаціонал Готел, не просто служив в Німеччині, де готували спецназовців для Збройних сил України, а й сам побував команди... у відрядженні в Україні в дві тисячі шістнадцятому. Він застрелився перед терактом, він залишив е, записку про посттравматичний синдром посмертну, але зв'язок його є з Україною. Далі. Перший, хто вчинив замах на Трампа, терорист Томас Меттью Крукс, який стріляв в Трампа на мітинзі, його прибічників, і там же був вбитий співробітниками американської поліції, теж був, м'яко кажучи, проукраїнським. Він писав про Україну, він говорив і так далі, і так далі. Цікава тенденція. Далі. Е, є ще один персонаж, п'ятдесятивосьмирічний Райан Райт, який, е, е, сховавшися в кущах з А К сорок сім в гольф-клубі Трампа, намагався вистрілити і вбити його. Е, тому що він е, нібито висловлювався проти допомоги Україні, а той е, навіть намагався збирати добровольців для війни в Україні. Дивна річ, і цю річ дивну підхопили хто? Правильно, російські пропагандисти. І розганяють, розганяють, розганяють. Але чи є зв'язок насправді? Мені здається, що у всіх цих терактах, в тому числі і е, тому, що трапився в Новому Орлеані, є певний зв'язок. Кукловод один.
Кукловод один – це той, хто е, бореться з Трампом, бореться з Маском, недаремно ж Теслу вибрав. Це ті, хто е, представляють глибинну державу американську, це ті, хто представляють глобалістів-сатаністів. Чи пов'язано воно все з Україною? Прямого зв'язку нема, але підставляють і грають вони все це точно. Ви скажете, а до чого Новий Орлеан? Там же ж, ну, типу, ісламіст. Так, ісламіст, так, ІДІЛ. Але дивіться, і той, хто підірвав вибухівку під готелем Трампа, і е, той, хто вчинив теракт в Новому Орлеані, вони служили разом. Вони, власне, разом е, знаходились на одній базі. Але, як кажуть, не контактували. Ну, вони, можливо, і не контактували. Але чи не стоїть за направленням одного на теракт і іншого на теракт, до слова підряд, один і той же закулісний гравець? Дуже навіть може бути. І боюсь, що з нами, підставляючи і підбираючи виконавців під ці теракти, цей гравець, цей представник глибинної американської держави, представник глобалістів, сатаністів, щоб е, вони не втягли Україну в величезну, величезну халепу. Тому, думаю, е, нашим спецслужбам варто вже почати реагувати, бо щось велика концентрація е, українського сліду. І це скоро можуть помітити не тільки е, російські пропагандисти, на яких в Україні, відповідно, дійсно начхати, а американські журналісти. І тоді може початись непоправне не для наших там чиновників чи керівників спецслужб, а для нашої держави і, відповідно, нашого народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми всі разом, попри все, маємо зробити нашу державу великою, мирною і процвітаючою.